Простір для дітей віком від трьох до семи років та їх батьків створять в Олександрійській громаді. Його планують облаштувати у двох кімнатах одного з корпусів будинку дитячої та юнацької творчості. Грантовий проєкт від благодійного фонду «Центр допомоги Олександрія», розроблений спільно з міською радою, пройшов відбір. Допоможе в реалізації ідеї та профінансує відповідні роботи міжнародна гуманітарна організація «ACTED». Підсумкова зустріч, де узгодили плани з представниками «ACTED», відбулася чотирнадцятого серпня. Координаційний центр волонтерів отримав донат в понад дванадцять тисяч гривень від олександрійської художниці. На базі центральної бібліотеки діяла виставка-продаж картин Наталії Ткаченко. Як і анонсувалося, кошти від продажу мисткиня спрямувала на допомогу Зе Ес У та передала волонтерам. Паралельно триває виставка портретів та картин цієї ж художниці в музеї. Всі охочі можуть придбати роботи за донат на Зе Ес У. Організатори Ен Ем Те оприлюднили підсумки. Цьогоріч тест склали понад двісті вісімдесят три тисячі учасників. У поточному році три тисячі чотириста сімнадцять учасників отримали максимальні бали щонайменше з одного предмету. Половина з них не допустила жодної помилки в частині англійської мови. Серед учасників були вступники, які отримали максимальні двісті балів з більш ніж одного предмета. Семеро учасників отримали двісті балів за кожну з чотирьох частин Ен Ем Те. Водночас жодному учаснику Ен Ем Те не вдалося набрати максимальну кількість балів з географії. чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка вступників цього року не набрали необхідної кількості балів для того, аби отримати оцінку від ста балів принаймні з одного предмета. В Олександрії готуватимуть операторів цивільних дронів. За інформацією міністра цифрової трансформації, навчальну програму «Оператор цивільних дронів» цього року реалізують у семи профтехах, зокрема в Олександрійському професійному аграрному ліцеї. У відповідь на інформаційний запит Гречки заступник директора департаменту освіти Кіровоградської О В А Володимир Таборанський повідомив, що курс «Оператор цивільних літальних безпілотних апаратів» короткотривалий та доступний як для учнів ліцею, так і для людей, які там не навчаються. Для учнів ліцею курс безоплатний, для юридичних та фізичних осіб він є платним, вартість вісім з половиною тисяч гривень. Наталія Герасимчук, вихованка народного вокального ансамблю «Криниченька», керівниця Наталія Паніна, взяла участь у дистанційному фестивалі-конкурсі мистецтв «Зірковий шлях», що відбувся двадцять шостого липня в Києві. Наталія виконала пісню «Я хочу» та посіла друге місце, отримала диплом, медаль та кубок. Про це пишуть у фейсбук-спільноті Палац культури Світлопільський.